Друзі, приїхали на поле гірчиці, де ми сіяли у березні місяці. Сіяли її без добрив. Зараз подивимось, яка у нас ситуація.
Це ось воно межа, де препарата не хватило.
Видно, да? От з правої частини було оброблено, тут трохи не вистачило. Яка була б ситуація. Ну, в цілому зійшла вона класно, вегетує, надзвичайно складно їй без добрив.
То ось все. Пішло.
З бур'яном попрацювали, все підсихає. Зараз вона буде активно рости.
Ось воно під рештками забрав гербіцид.
Да, от бачите, кажуть, треба контакт, треба контакт. А у нас такий оприскувач, який може навіть під рештки зробити контакт йому. І бур'ян нікуди не заховається. Тут у нас біля гірчиці посіяне поле кукурудзи.
Тобто
Міжряддя на 70. І в цьому році спробували тут диференційований посів. Тобто від 50 до 68 тисяч на гектар. Сівалка висівала в залежності від того, де бідніша, де багатша земля. Сережка вже робить розкопки. Зараз побачимо, в якому вона стані. А стан у нас такий, що вона вже сходить.
Мені здається, отут ближче десь.
Та ні, то. Та не трогай, бо воно ж внесе не все. Ось. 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 Ось.
Кукурузка вже під верхом. Ну, температурні режими у нас 25-27 градусів. Викопав. Посади її назад.
Сухо.
Декілька днів і вже отримаємо сходи. Також росток є.
Ось. 29. Десь гарно буде видно в четвер десь. Ще 4 дні воно повитикується.
Да, якщо сьогодні понеділок.
Сьогодні 25 градусів, то.
Сівалка, звісно, надзвичайно точно сіє. Можна чітко от шаблончик взяти собі. Чітко розкладає вона.